Виконаємо лабораторний дослід номер три. Фізичні властивості речовин. Мета – дослідити властивості поданих речовин. Матеріали та обладнання: у трьох пробірках речовини: калійна селітра, графіт, подрібнений поліетилен та склянка з водою. Щодо ходу роботи, потрібно розглянути речовини, який вони мають вигляд: кристали, порошок чи дрібні частинки. Чи розчиняються у воді ці речовини? Візьмемо кристалики калійної селітри і додамо до води, перемішаємо скляною паличкою і бачимо, що калійна селітра розчиняється у воді. Візьмемо також графіт та додамо до води і перемішаємо скляною паличкою. Що ми можемо помітити? Що навіть при перемішуванні дана речовина не розчиняється у воді. Подрібнення також не допомагає розчинити дану речовину. Додамо шматочки поліетилену до води і спробуємо їх розчинити. Ми бачимо шматочки поліетилену легші за воду, бо в них густина менша, ніж у води, і вони не розчиняються у воді. Запишемо результати до таблиці. Бачимо фізичні властивості, та також потрібно записати висновки. Дайте відповіді на такі запитання. Чи є фізичні властивості спільні для двох чи трьох речовин? За якими властивостями можна відрізнити ці речовини?